Я давно знав про лайфхак з аквафабою, це рідина з-під нуту, але завжди вважав, що вона потрібна в основному людям з алергією на яйця. Навіщо мені, любителю звичайних яєць, шукати їм заміну? Але ось ми тут. Ціни на яйця в Україні навряд чи скоро впадуть, і якщо ви, як і я, часто їх використовуєте, можливо, прийшов час пошукати альтернативу. Звичайно, для ідеальної яєчні я все одно візьму справжні яйця, але ось для інших рецептів спробую аквафабу. Чарівні властивості рідини з-під нуту пояснюються крохмалями, які переходять з бобів в воду. При нагріванні вода випаровується, а крохмалі, сіль та інші речовини утворюють липку сітку, яка працює як сполучний компонент. Я навіть провів експеримент, випарував рідину з банки з нутом на сковороді. Це яйце? Звичайно, ні. Тонкий шар підсмаженого крохмалю виглядає не дуже вражаюче, але він наочно показує, на що здатна ця проста рідина. Важливо, кількість солі в рідині з різних банок може сильно відрізнятися. Якщо використовуєте аквафабу у випічці, спробуйте її на смак. Якщо вона занадто солона, зменшіть кількість солі в рецепті приблизно на чверть чайної ложки на кожні 2 яйця. Використовуйте аквафабу в тесті. Одна з головних функцій яєць в тесті – завиязування інгредієнтів. І тут аквафаба відмінно справляється. Правда, є нюанс, яйця надають випічці пишність, а рідина з нуту сама по собі так не працює. Але це не проблема, аквафабу можна збити, і вона відмінно тримає повітря. Для рецептів, де пишність не так важлива, наприклад, брауні, просто додайте аквафабу в тісто. Заміна така. Одне велике яйце 3 столові ложки аквафаби. Один яєчний білок 2 столові ложки аквафаби. Якщо ви хочете, щоб тісто трохи піднялося, збийте аквафабу перед додаванням. Досить легкої піни, жорсткі піки не потрібні. Потім просто вмішайте її в тісто, як зазвичай робите з яйцями. Це займе додаткові 5-10 хвилин, але результат того вартий. Приготуйте безе з аквафаби. Класичне безе робиться з двох інгредієнтів – яєчних білків і цукру. І головну роль тут грають саме білки. Але, як не дивно, аквафаба справляється з цим завданням. Я не часто її використовував, але кожен раз залишався задоволений результатом. Щоб безе довше тримало форму, його потрібно стабілізувати. Завжди додайте в аквафабу трохи винного каменю, приблизно половину чайної ложки на склянку рідини. Збивайте разом, поки не з'явиться піна, 3-5 хвилин, потім додайте цукор і продовжуйте збивати до жорстких піків. Таке безе можна використовувати для меренг, павлові або додавати в тісто для кращого підйому.
Замініть яєчну глазур. Яєчна глазур – незамінна річ у випічці. Вона скріплює краю пирогів, щоб ті не розкривалися, надає хлібу і булочок красивий блиск. Сметана теж дає схожий ефект, але не так добре склеює. Аквафаба ж впорається з обома завданнями. Просто змастіть випічку рідиною з нуту, як зазвичай робите з яйцем. Ніякого стороннього присмаку не буде, хіба що легкий солонуватий відтінок.